Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Вітання всім з півдня Одеської області. Сьогодні в мене аж дві посилочки. Дві буду розпаковувати. Я вже розкрила, щоб швидше було. От та посилочка, що з трояндами з садового центру «Мій сад», ото було таке замовлення плановане, продумане заздалегідь і осознанно зроблене. А от все інше, що ви будете бачити, <laughs> то без свідомості зроблено. І знаєте, як люди деякі заїдають стрес, от в мене, я так зрозуміла, потім, коли приходять посилки, це вплив стресу. Я починаю неконтрольовано щось замовляти. І потім, коли приходжу до тями, розумію, що в мене вже років з 3 немає місця, і його і не буде. А куди я все це замовляю, ну не знаю. Коротше, <laughs> буду показувати все, що ви будете бачити, що буде приходити, це неконтрольоване, це зроблено в стані без тями, без свідомості. Так, і це от я замовила троянду, побачила в якійсь групі з трояндочками нашими. Якась пані виставила троянду. Зараз її обережненько. Гуті Пай, здається, вона називається. Зараз відкрию. Я десь 2 роки тому побачила на фото її, але її не було ніде. І тут ця пані виставляє, що вона купила та ще аж 3. Як було втриматися? От і я ж почала, залізла і почала шукати. І знаєте, де знайшла? Отут поруч біля нас є село Утконосівка. І там розплідник Viola Kvity. Вони продають, тато їх і син продають на ринку в нас квіти. І я замовила цю трояндочку в неї. Зараз я розкрию. Все, відкрила. Ось назва. Трояндочка патіо Гуті Пай. Вона, можна саджати її в контейнер, вона зовсім маленька. Вона така, ну, супер-супер міні трояндочка.
Я її посаджу у горщик, і буде вона десь мені прикрашати. Можна і в ґрунт висадити. Ну, такі гарні. Гарний кущик. Оце сухеньке тільки вирізати. Ну, ось ця гілочка теж вона старенька, можна вирізати до живого. Вон там брунечка є. От, можна вирізати до неї. Ну і тут, мабуть, теж я виріжу. Вона не зрізається нічого. От ці молоденькі чіпати не можна. Ось ці. Все, отак вони, ну, може, кінчики трошки отак зовсім сухеньке відрізати, а так не можна. Вона квітує такими маленькими букетиками. Я вам знайду фото і вставлю. От, Cutie Pie знайшла у Віоли. Посилання на Віолу я вам теж дам. Може, в неї ще залишилось, і хто шукає таку трояндочку, то може ще встигнути. Але ж Віола, там написано замовлення, мінімальна сума 500. Ну і що, мені ж прийшлось щось там обрати так, щоб 500 було. І я обрала оцей розмарин ампельний. В мене був, пам'ятаєте, дуже гарний, але ж Манька, мабуть, зірвалася з підвіконня, вона там їсть, щоб Шада не забирала в неї. Шада ділиться з Манією. Вона дає свій корм, вона з задоволенням ділиться. А Маня ні. Маня їсть окремо, тому що Шада там один раз лизнула і корма немає. І ось так. Це зараз. Це монарда, якась маленька, невеличка теж. Бері, о, не бачу, Бері Тафі. Жива вона взагалі? Чи ні? Ну, бо це, мабуть, від неї, да? Ось це. Скоріш за все, бо тут нічого немає. Наче вона пахне. Так, торкаєшся, запах пішов. Так, це від неї ось. Так, цю складаємо. І зараз покажу, це теж було в стані, мабуть, стресу якогось, анабіозу, не знаю чого. Ну, коротше, я назамовляла собі молодил. Знайшла дівчину Аліса Гай, здається. Я вам посилання теж на сторіночку її дам. І в неї там які хочеш молодилки, і ціна доволі така приємна. Не так, як в Добродарі я замовила, і воно пересорт, як мені написали потім, бо я ж в молодилах нічого не розумію, який там сорт. А є люди, які цим займаються і одразу впізнали. І от можете теж зайти, подивитись. Так, ну будемо розвертати. Так, намагалась замовити собі різні кольори, щоб було гарно. Що це за... О, номер 15. О, подарунок. <laughs> Почала одразу з подарунка. Ось, не знаю. Я подивлюсь потім, що це за сорт номер 15 в неї. Ось такий. Це все я, мабуть, десь в якусь там миску повтикаю, поки воно там корінечко набере сили, бо трошки присохло вже. Я отримала ще 3 дні тому її і все не могла розкрити. А потім вже, коли наведу порядки, ми ж переплановувати будемо ставок, я хочу навколо теж такі галявинки з молодил зробити. І вже тоді посаджу їх. Ой, де ти, крихітка? Що це? Номер 27. Ну, це все потрібно шукати і подивитися, як воно називається. Отакі крихітки з коріннячком дитинки. Ну, так, Добродар відправляв у контейнері, і вони були такі великі вже, навіть з діточками. А тут вже малесенькі. Може, тому там і ціна була така велика, як на мене, для молодил. Хоча, може, і ні. О, дивіться, який колір. Так. Ось. Ну, вони ж, звісно, коли посаджу їх, і вони на сонечку, тут навіть діточки є. От. На сонечку наберуться, відійдуть, водички нап'ються і будуть виглядати краще. Коротше, тут ціла отака коробка молодил, бо Бог розуму не дав, і землі вільної теж він мені не дав за ці 2 роки.
Ще одну подивлюсь і все. Ось ще якась така чорна аж. Дивіться, чорна така. Там були декілька штук, я замовляла, вони майже чорні, такі бордові, темні-темні. Все, я не буду всі розгортати. Ви побачили приблизно розмір діточок, стан, корінечка є. От, і я вам посилання дам на цю сторінку, саме там, де вона пропонує молодилка. І ви, може, собі щось там оберете. Все. Розпаковочку закінчила. І піду працювати, але от, хочу ж показати, бо зараз глазасті мої дівчатки побачать, що щось там я не допоказала. Це гейхерки, які я саджала взимку, ну, десь місяць тому, може більше, у теплички. І от вони як зараз виглядають. Вже пересадила їх у контейнери. Краще за всіх Чорне море. От вони дуже добре приймаються. Мало таких гейхер, мало шампані. Ну, таке. Більш за все, Чорного моря. Стоп-сигнал є декілька штук. Ну, 4, здається. І лайм теж непогано. Є кущики такі, що побільші, а є крихітні. Є ті, що я саджала одразу з корінням, і вони вже такі гарні. Ось. Тут вже будуть пишні кущі, тут і ось бокові вже відростають. От. Винесла вже другий день, вони в мене на дворі. Нам обіцяють -2 у понеділок, здається. Якщо не передумають, то я занесу їх у тепличку свою поставлю, щоб не змерзли. Отакі красуньки. Це що в нас не підписано? А, це мармелад. Його і підписувати не потрібно. Тут одразу видно. Мармеладик.
Все, дорогі мої, на цьому відео завершую. Така коротенька відеорозпаковка. Дякую вам всім за підтримку мого каналу. Дякую за ваші коментарі, вподобайки, репости і перегляди. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам за те, що захищають нас і дають змогу займатися улюбленими справами у садочку. Подяка, шана і низький уклін. Не забувайте, допомагаємо ЗСУ, хто як може. Слава Україні і всім героям слава! До зустрічі завтра!